Бажаю здоров'я, дорогі українці, слава Україні! Сьогодні 29 серпня 2024 року. Хочеться розказати про ситуацію на Покровському напрямку. Тож станом на 29 серпня ситуація на Покровському напрямку вже не критична, а просто жахлива. Жахливо тому, що за попередні 2 доби було втрачено три населених пункти. Це Калинове, Мемрик та Новогродівка. Є непідтверджена інформація, що була також взята ворогом Маринівка. Це дуже створює велику загрозу для угрупування, яке у нас знаходиться під Карлівкою. І, звичайно, безпосередньо це загроза для самого міста Селідове, яке знаходиться вже на теперішній час менше, ніж в кілометрі від ворога. Дуже критична ситуація. Ворог дуже швидко просувається, просувається зі швидкістю понад 1 кілометр за добу. Тобто за 2 доби було взято три населених пункти, і Маринівка, якщо також впала, то це четвертий населений пункт. Ситуація критична. <clears throat> На полі бою не вистачає особового складу. До Селідова залишилося менше 1 кілометра. От вже один терикон, той, що під Селідово з шахтою, знаходиться під контролем ворога. Тож я думаю, що наступні декілька діб, можливо, 2-3 доби, а можливо, навіть декілька годин будуть вирішальні в, не знаю, напевно, в епічній битві за місто Селідове. Це не маленьке місто. В ньому проживало понад 25, здається, тисяч осіб. Місто вже перетворюється в Торецьк, як він, я виїжджав з Торецька, який був Торецьк, просто як Авдіївка, зруйнований вже майже вщент. Селідово також, але <clears throat> місцеве населення ще там знаходиться. Це дуже важлива логістична розв'язка на Селідово, тому що дорога йде як на Покровськ, так і на Курахово. Якщо, не дай Бог, Селідово буде втрачено, дуже великі проблеми будуть як для Курахова, так і для Покровська. Що я можу ще сказати? Ну, тож наступні, напевно, 24 години ми будемо очікувати те, що ворог буде намагатися вже прориватися безпосередньо в саме місто Селідово і будуть вже йти бойові дії в межах цього міста. Ми тримаємо оборону, <clears throat> робимо все максимум для того, щоб заподіяти ворогу, але є дуже <clears throat> критична нехватка особового складу. Про фортифікації я взагалі хочу промовчати. В мене просто в голові не вкладається. Ви бачили всі, як в Курську були зведені фортифікаційні споруди в районі Курська, так, в районі Курчатова, буквально за тиждень, там просто зі спутника видно. У нас з часів падіння Авдіївки, ну, я просто промовчу, ви і так всі це знаєте. Я не знаю, хто за цим стоїть, що це відбувається, але нехватка особового складу, дуже багато хто тікає з поля бою, не знаю чому, чому не можна тримати.
Одні тікають, підставляючи інших, тобто фланг оголяється, ворог туди заходить і бере в оточення, як з нами було буквально позавчора. Одні втекли з позицій, хтось тримав фланг, десь провалилися, нас взяли в оточення. Їдеш на позиції, і по дорогах просто ходять військовослужбовці, ну, які просто тікають з позиції і питають, як до Покровська достатися. <laughs> Ну, це 6 чоловік зустріли по дорозі, як до Покровська достатися, а до Покровська там через Селідово, ну, кілометрів, може, 30, я не знаю. Інші йшли, <laughs> кажуть, як до Селідова достатися, до вокзалу. Ну, коротше, бред такий, що я не знаю. Ну, будемо тримати Селідово. Ну, а ще хотілося за Курщину заговорив, так, що там всі роблять перемогу якусь. Мене вже оце, знаєте, задовбало оце Суджа і магазин «П'ятерочка». З ним носяться, як дурні зі ступою. В телеграмах, в тіктоках, в різних новинах, там біля магазину фотографуються, прапори вішають, там пишуть щось. Таке враження, наче це вже Кремль ми взяли і ось перемога. Навіщо робити перемогу там, якщо у нас тут дуже-дуже критична, навіть жахлива ситуація? А щодо Курщини, там не все так гладко, як всі розказують по телевізору. Особисто в мене 8 знайомих пропавших безвісті на Курському напрямку. Також 2 знайомих вже загинуло. Тобто люди, просто моліться за військових, допомагайте донатами, допомагайте на дрони, на реби, це саме найголовніше зараз. І просто, хто може, хай долучається до лав Збройних сил України, тримати стрій. <clears throat> Але ситуація дуже важка і критична. Будемо обороняти Покровський напрямок. Будемо докладати максимум зусиль для того, щоб втримати ці міста Селідово, Покровське, Мирноград. Але в Селідово дуже-дуже критична ситуація. Ви все побачите буквально найближчі декілька днів. Вірте в ЗСУ, ми працюємо цілодобово 24 на 7, спимо по 2-3 години на добу. Тож вірте у нас, підтримуйте, хто як може. Все буде Україна. До зустрічі, слава Україні!